Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми у прямому етері розігруємо п'ятий з дванадцяти карабінів Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплачували членські внески у травні. Давайте, поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно мене, чи не чутно, видно, чи не видно. Ну і, звісно, звідки ви дивитесь цей стрім. Думаю також, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповіді на ваші питання, тож подумайте над ними вчасно і напишіть їх в коментах. Найбільш дотепні і тематичні сто відсотків режисер виведе на екран. І також пропоную тим, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково це зробити. Ну, а також натиснути на дзвоник, щоб обрати там всі повідомлення і вчасно дізнаватися про ті нові відео, які з'являються на нашому каналі. Ну і також пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, ну це зрозуміло, щоб мати шанс вигравати свою зброю. А, ну, не зайвим буде нагадати, що о, у мережі вільних людей вже з'явився власний сайт, і лінк на е, мережу вільних людей також знаходиться в описі до цього відео, і вам варто долучатися до неї, обов'язково скористуйтеся цією нагодою, вплинути на зміни, які мають відбутися в нашій країні. Ну і давайте тепер поговоримо трошки про наш розіграш карабінів. Отже, протягом цього року буде розіграно дванадцять карабінів. Чому? Тому що ми хочемо зробити ваше членство в Українській асоціації власників зброї не лише способом підтримки нашої боротьби за право громадян на володіння зброєю та збройний самозахист, а дійсно, щоб воно було корисним для кожного члена асоціації, які б змогли не тільки користуватися знижками в наших магазинах-партнерах, а ще й мали, ну, без перебільшення, унікальну можливість вигравати собі зброю. Ну, і тепер давайте про сам карабін. Значить, Ruger десять двадцять два – це карабін, як то кажуть, з історією. Це самозарядна гвинтівка, розроблена американською компанією Sturm Ruger and Company в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. І от з того часу, о, важко все повірити, але менше з тим, було виготовлено понад сім мільйонів одиниць цієї моделі, що зробило її фактично однією з найпопулярніших у своєму класі. Всі цінують її за надійність, точність і полюбляють за двадцять другий калібр, який робить стрільбу з нею більш доступною і дозволяє більше тренуватися. Тепер давайте поговоримо про основні характеристики. Калібр двадцять другий Long Rifle – це самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний роторний на десять набоїв, але також доступні в продажу і на п'ятнадцять, і на двадцять п'ять набоїв. Вага карабіна близько два і три кілограма, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів, і існує величезна кількість сторонніх компонентів, які дозволяють фактично провести будь-яку модернізацію. Таким чином, карабін Ruger десять двадцять два фактично вже шістдесят років не втрачає своєї актуальності і залишається культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки надійності та широким можливостям налаштування під індивідуальні потреби. Тепер давайте ще раз переглянемо умови розіграшу. Попрошу режисера вивести умови на екран, і він вже вивів. Отже, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, набудуть членство в Українській асоціації власників зброї в будь-якому пакеті членства, або перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможця здійснюватиметься за допомогою сервісу Random точка org наступним чином. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Ті члени асоціації, які набудуть пакет членства Gold один рік, матимуть два записи в базі учасників розіграшу. Відповідно, ті, хто матимуть пакет Gold два роки, будуть мати чотири записи в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які продовжать, відновлять або набудуть членство в пакеті Gold три роки, матимуть вже п'ять записів в базі учасників розіграшу. Ті, хто матимуть пакет Gold п'ять років, матимуть вже вісім записів в базі учасників розіграшу. Ну і, звісно, більше записів в базі учасників розіграшу отримують ті, хто буде мати членство в пакеті Platinum. Це буде дванадцять записів в базі учасників розіграшу, і пакет Platinum у нас бере участь абсолютно в усіх розіграшах, не тільки щорічних, а ще й новорічний. І так відбувається постійно, тому що це пожиттєвий пакет, який собі ви можете придбати. Розіграші цих карабінів, от в даному випадку ми кажемо про Ruger десять двадцять два, відбуваються двадцятого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа кожного місяця ми будемо розігрувати один карабін серед тих членів асоціації, які сплачують внески у попередньому місяці. От, наприклад, сьогодні у нас двадцять, двадцяте у нас червня, і ми будемо розігрувати вже п'ятий карабін серед тих, хто сплачував в травні. Відповідно, двадцятого липня ми будемо розігрувати серед тих, хто сплатить внески у червні. До речі, червень ще триває. І останній дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески, відповідно, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, для тих, хто зараз приєднався до нас, до нашого етеру, я нагадаю про те, що ви можете не тільки приєднатися ще і до Української асоціації власників зброї, а можете приєднатися до тих людей, які хочуть мене щось питати, і напишіть, будь ласка, свої питання в коментах. Я спробую після розіграшу на них відповісти. І давайте спробуємо розпочати розіграш. Я попрошу режисера показати, як це відбувається. Значить, е, якщо можливо, покажіть нам безпосередньо сам процес. Так, от ви бачите random точка org, це сайт, на якому ми загрузіть базу, завантажте. База завантажується. От ми бачимо, от всі тут ті, хто бере участь цього разу. І давайте натиснемо кнопку Randomize. Все. Друзі, в нас є переможець. Я покажу, попрошу збільшити, щоб я побачив. Е- значить, якщо двадцять, значить, переможцем, хто виграв у нас карабін Ruger десять двадцять два, став член асоціації з посвідченням номер двадцять чотири слеш нуль вісім сто шістдесят шість. Так, і доки товариство мені зараз готують інформацію, власне, про нашого переможця, бо у нас є е, така традиція телефонувати людям е, одразу в прямому етері. Часто нам це вдається додзвонитися і привітати, і повідомити про таку чудову новину. Ну, от зараз будемо чекати. А я поки е, зможу ще раз нагадати вам про те, що е, ваші запитання будуть розглянуті. Перепрошую, що за слово таке розглянуті. На них буде надана відповідь. І можу вам ще розповісти про те, що, наприклад, у нас з'явився новий тираж футболок Української асоціації власників зброї. Це таке, знаєте, не асоціації власників зброї, а збройового лобіста. Нам важливо просування саме цього ще каналу. Чому? Тому що я хочу нагадати всім, що попри заяви гучні, що якесь існує страшне українське зброярське лобі, насправді зброярське лобі представлено Українською асоціацією власників зброї, цим каналом і всіма вами. Тобто кожен з нас є збройовим лобістом. Тому, якщо комусь цікаво, в описі до цього відео от такі футболки ви можете подивитися і придбати, і це все буде трошки допомагати нам розвивати наші ресурси. Ну і звісно, що не всі можуть виграти карабін. Наприклад, я його ніколи не виграю за визначенням. Тому нагадую про те, що є можливість користатися ще і знижками, які доволі істотні. Хвилиночку, зараз мені треба знайти, куди прийшло це повідомлення. Так.
Секунду. Так, значить, переможцем в нас став Павло Ігорович з міста Черкаси, який має пакет Gold три роки. Зараз ми спробуємо йому зателефонувати. Павло, хвилиночку, секундочку. Павло Ігорович, щоб я не помилився.
Алло.
Павло Ігоровичу, добрий вечір.
Так.
Це вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї.
Так, слухаю.
Павло Ігоровичу, ми зараз от знаходимося з вами в прямому етері е, на каналі «Збройовий лобіст», і я хочу повідомити вам, що ви е, виграли карабін Ruger десять двадцять два. Ось така новина надвечір в п'ятницю.
Чудова новина.
Чудово, я теж так думаю, я теж зрадів би, <laughs> якби, якби в мене була така можливість. А, ну, що сказати, бачите, виправдовуються не тільки очікування, а все те, що каже асоціація, тому коли ми щось декларуємо, ми зазвичай, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках точно намагаємося це виконати. Так що я вас ще раз привітаю. В понеділок вже в робочий час з вами зв'яжеться хтось з наших менеджерів і узгодить всю логістику, яка необхідна для того, щоб ви отримали цей карабін. Ну, всі деталі, подробиці, все узгодять.
Дякую, дуже дякую.
Все, ще раз вам поздоровлення. Я думаю, що і глядачі так само привітають вас в коментах до відео. Гарної вам спокійної, тихої ночі і най Господь береже вас.
Навзаєм. До побачення.
Та до побачення. Буденність, друзі. Розумієте, що характеризує справжніх членів Української асоціації власників зброї? Витримка, спокій і буденність. Ну, сказали ж, будуть розігрувати карабіни, значить, будуть розігрувати, значить, не брехали. Ну, виграла людина карабін. Ви бачите, звичайна реакція. Звикла людина, що те, що ми кажемо, воно зазвичай робиться саме так. Давайте я е, спитаю все ж таки, чи є в нас, хоч є питання. Денис Басіст. Басіст – це... Підкажіть, будь ласка, я маю карабін А Р п'ятнадцять, А Р-системи. Я хочу купити саунд-модератор. Чи легально це, щоб накрутити і зберігати в сейфі з накрученим саунд-модератором? Ну, якщо довжина, а, габарити вашого сейфу дозволять вам, то чому ні? Я не бачив жодних обмежень, жодного разу не чув про те, що там саунд-модераторами в нашій країні поки все е, нормально. Ніхто надто сильно не пресує а, З цим проблем не має бути. От все. Все, от бачите, всі питання. Це феноменально. До мене немає ніяких питань. Це просто чудово. Друзі, давайте тоді, щоб в цей п'ятничний вечір не сильно всіх затримати, бо основну функцію ми витримали. Я просто нагадаю вам про те, що наступний розіграш карабіну відбудеться у нас двадцятого липня. Це буде вже що? Ще питання? Ага, секундочку, давайте. Тоді я закінчу. Відбудеться двадцятого липня, і це вже буде шостий карабін серед тих, хто буде сплачувати свої членські внески у червні. І червень, до речі, зараз триває. У вас є абсолютно не нульовий шанс, як ви переконалися, Павло Ігорович вам може це підтвердити, стати власником такого карабіну. Тепер я повертаюсь до питання. Базіліо, дуже приємно. Добрий вечір, допоможіть розібратися. Стати членом у якому пакеті це разова проплата, і вона вказана для кожного а, пакета на сайті. Членський внесок, то як, де, коли і скільки. Так, товариство, давайте розберемося. Є два проекти, якими опікуюсь особисто я. А, ну, один проект – це Українська асоціація власників зброї, це, ну, карма, яка на мене десь згори впала. А інший проект, в якому я беру участь, це мережа вільних людей. От тепер давайте розберемося по черзі. Значить, Українська асоціація власників зброї – це окрема структура, яка займається от тим, що ви щойно бачили. Займається розбудовою, я думаю, спільноти власників зброї, лобіює збройове законодавство, готує законопроекти, бодається з, ем, в судах і захищає не тільки членів асоціації, а в гучних справах. От ми зараз ем, організували процес допомоги, якщо ви знаєте, сумському партизану Віталію Кукалю. Ми ведемо справи за допомогою адвокатського об'єднання Ореховський Коломієць, там, і снайпера Одеси, і харківського Шрека. Тобто ми от цим займається асоціація. Тобто вона формує підґрунтя для того, щоб більше власників зброї переконались в тому, що така структура, ну, вона єдина, дійсно необхідна і вона потрібна, вона має бути завжди. Туди ви сплачуєте одноразово внесок, який, е, залежно від пакета, розподіляється або на один рік, або на два, на три, на п'ять. Тобто там на сайті у а в з крапка орг е, все прописано. Тобто з цим ви розберетеся е, без проблем. Тепер наступна ситуація. Є ще мережа вільних людей. Це більш складна структура, структура, яка має дуже амбітні плани. Це е, фактично такий різновид е, Американського комітету політичного впливу. Це не політична партія, але це структура, яка буде серйозно впливати на перебіг подій, принаймні на виборах, які, коли вони відбудуться, ще невідомо, але ми завчасно намагаємось готуватися. Ось там ситуація така, що там треба сплачувати внески щомісяця, тому що ем, Там побудована процедура такі, таким чином, що ми доносимо ідею, що люди повинні зрозуміти, що тільки тоді, коли ви фінансуєте якісь процеси, ви можете розраховувати, що ті процеси будуть здійснюватись в ваших інтересах. Умовно кажучи, якщо ви хочете, щоб ті політики, яких ви ж і будете обирати з часом, залежали від вас, а не від олігархів, ви маєте фінансувати процес. А процес складається з дуже багатьох речей. Тобто гуртувати величезну спільноту, ми замахнулися аж на мільйон людей, це дуже складно. Задіяно багато структур, багато фахівців необхідно. Тобто, починаючи від реклами, закінчуючи менеджментом, навчанням людей. Тобто це все дуже серйозно. І просто подумайте про те, що коли ми говоримо з вами про, ну, наприклад, про власників зброї. Перед тим, як стати власником зброї, ми з вами проходимо певне навчання. Ну, ви всі знаєте, курси безпечного поводження, бажано ще такмед, здаємо заліки, тобто нас готують. От коли ми приходимо на виборчі дільниці, нас ніхто не готує, нами маніпулюють. Тобто у нас нуль знань, я кажу у нас для того, щоб всі розуміли, що ми приблизно в одному стані. У нас нуль знань, у нас нуль розуміння, кого ми обираємо, ми не впливаємо взагалі на процеси. Це процедура, яка має бути ретельно підготовлена. Тобто вчитися треба, розбиратися в питанні, бо інакше понаобираємо по оголошенню. Ви ж бачите, як все відбувається. Тому в тій структурі треба внески сплачувати щомісячно. Знову ж таки, на сайті free people dot org dot U A, лінк знаходиться в описі до цього відео. Заходьте, будь ласка, і я б радив всі тим, хто хоче. Ну, з Української асоціації власників зброї все зрозуміло, а от з мережею я радив би діяти в такий спосіб. Насамперед, коли ви заходите на сайт, обов'язково прочитати маніфест. Маніфест – це декларація того, що спільнота вирішила ем, робити гуртом. От тільки в тому випадку, якщо ви прочитали маніфест, і він вам зайшов і немає зауважень, далі ви переходите до о, рубрики «Про нас». Там ви дивитесь прізвища людей, яких обрала спільнота в керівні органи. Там ви читаєте статут мережі вільних людей. Там ви дивитесь історію створення, як це дійсно відбувалося. Там багато літер, але це, це треба здолати, тому що це надзвичайно серйозно. Це проєкт, складнішого проєкту в моєму житті ще не було. Тому о, я б радив вам діяти в такий спосіб. І тільки тоді, коли ви ознайомились з маніфестом і з рубрикою «Про нас», переходите до реєстрації. Реєструватися, потім вам на поштову скриньку прийде ем, підтвердження з сайту і, і з можливістю активувати власний особистий кабінет. Ви його активуєте. І прямо там в кабінеті заходите у вкладку «Внески». Це закрита частина сайту, її не видно. Заходите у вкладку «Внески» і робите членський внесок за місяць. Там є градація, там Від сорока дев'яти гривень, там будь-яка сума, сорок дев'ять не менше. Ви входите туди і робите внесок. І зверніть увагу на те, що за рік одразу проплатити не можна, точніше можна, але кожного разу треба сплачувати. Один раз сплатив сорок дев'ять, потім ще раз сорок дев'ять, тому що це для обліку людей і внесків нам дуже потрібно. Я подивлюсь, напевно, більше нічого немає. А от я дивлюсь щось, чи законно, а чи я, я не бачу зараз коректні коментарі, чи законно вдома, щось написав, вдома все законно. Григорій Небеський написав щось, чи законно щось вдома. Вдома все законно. Так, добре, товариство, давайте не будемо затягувати. Головне, ми зробили. Що я хочу вам сказати? Просто ще раз нагадати про те, що двадцятого липня ми будемо розігрувати шостий карабін Ruger десять двадцять два серед тих, хто сплатить внески у липні, у червні. Червень ще триває. Скористуйтеся можливістю. Не так багато місць, де ви можете виграти зброю. Причому Ruger десять двадцять два, я так скажу, що багато хто там, знаєте, каже, ну, двадцять другий калібр. Ха-ха-ха. Гарна штука. Подивіться на прайс, за яким він знаходиться в магазинах. Тобто не кожен може собі це дозволити, повірте. Добре, товариство, значить, в принципі, у мене для вас на сьогодні все, і традиційно залишилось лише додати. Товариство, поширюйте це відео, підтримуйте та підписуйтесь на цей канал. Звісно, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні посилання і лінки ви знайдете в описі до цього відео. І головне, запам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.